Всім привіт! З вами Маша, і сьогодні я хочу поділитися з вами особисто зі свого власного досвіду п'ять перших кроків, які потрібно зробити одразу по приїзду до Канади. І ще раз наголошую, я буду ділитися тільки і винятково своїм досвідом, тому що я переглянула дуже багато відео людей, і в кожного свій шлях і свій досвід. Отже, почнемо з того, що коли ви прилетіли до аеропорту і будете проходити паспортний контроль, тут і немає таких людей, як офіцерів, які будуть дивитись ваш паспорт, ставити вам якісь штампи чи щось в тому роді. Тут все автоматично. Ви підходите до машини автомата, на якому ви скануєте паспорт, вам робиться фотографія, ви заповняєте декларацію. І, на щастя, тут є українська мова. Тобто, ну, до вибору є дуже багато мов, є українська мова, дуже легко все заповнити. Питання, чи ви там не перевозите з собою якихось заборонених речей, якщо перевозите, то скільки. Ну, тобто, все легко, якщо, е, якщо все робити правильно. Е, отже, одна з перших речей, яка досить важлива, то обов'язково в першому аеропорті, в який ви приїжджаєте е, до Канади, неважливо, навіть якщо у вас пересадка, все одно ви повинні зробити work permit. Вас всі офіцери чи не офіцери, я не знаю, як правильно називаються люди, вони всі вас направлять після того, як ви заповнили декларацію, вони всі вам покажуть, куди йти, куди відійти, де постояти, де почекати і так далі. Тобто не переживайте, тому що ми мали дуже великий стрес відносно того, насправді е, безпідставно. Work permit нам зробили дуже швидко, хоча ми чули різні історії, що роблять work permit від там години до шести годин потрібно чекати. Нам все зробили буквально за півгодини, чоловік двадцять. Ми здали свої паспорти, нам зробили work permit, видали, і ми пішли далі. Забрали ми свій багаж і все. Для тих, хто не знає, то work permit – це ваш дозвіл до роботи. І після того, як е, вам видадуть work permit, то е, коли ви будете виїжджати з Канади і потім повертатись в Канаду, то вам обов'язково потрібно мати з собою work permit і показувати його офіцеру. Тобто це дуже важливий документ. Другий пункт. Е, поселення в готель. Якщо у вас є зарезервований готель, класно. Добираєтесь туди, їдете, супер. Якщо ви не маєте де зупинитися, то зараз, наскільки ми зрозуміли, то Червоний Хрест не працює або вже перестає працювати. І зараз в Канаді є інша організація, яка поселяє всіх українців на чотирнадцять днів безкоштовно, безкоштовно в готель.
Тут я прикріплю фото, яка це саме організація, номер телефону до них і так далі. Але важливо знати те, що вони поселяють один раз на чотирнадцять днів. Тобто, якщо ви, ви не можете скористатися в одній провінції сім днів, в другій провінції ще сім днів, один раз чотирнадцять днів. Також ця організація, яка допомагає українцям адаптуватись в Канаді, вона допоможе вам в багатьох різних питаннях. Адаптації, курсів, транспорту, ну, дуже багато. Тобто я залишу тут все, ви собі можете почитати, подивитися. Третій крок, я би сказала, один з перших найважливіших кроків, які вам потрібно зробити відносно документів, це оформлення SIN number. SIN number – це якби ідентифікаційний номер, якщо порівнювати його з українським документом. Цей номер можна зробити в будь-якому Сервіс Канада. Просто ми як робили? Просто взяли, загуглили, де був найближчий Сервіс Канада до нас, пішли туди, там жива черга. Наскільки я знаю, то можливо також оформити SIN number онлайн і прийти просто його забрати. Ми не користались цією функцією, але таке можливо. Просто прийшли в Сервіс Канада, встали в живу чергу, заповнили маленьку таку анкетку, там потрібно було вписати прізвище, ім'я тата, прізвище, ім'я мами, прізвище дівоче мами, дівоче тата, номер телефону ваш, також чи адрес, за яким ви зараз проживаєте, ну, можете вказати адрес готелю, в якому ви будете проживати. І також там треба відповісти на питання, чи немає у вас близнюка, чи ви не двійня або трійня. От. Ну і стоїте в черзі. Ми чекали майже шість годин на цей SIN number, але люди чекають набагато менше. Ми просто так попали, напевно. І що дуже важливо, якщо ви хочете чим пошвидше отримати цей SIN number, то краще йти зранку. В Сервіс Канади, який йшли ми, відкривався з восьмої тридцять. Ми прийшли о дев'ятій тридцять, то черга вже була досить велика, і ми отримали SIN number десь майже в третій або по третій навіть. Тому е, варто встати раніше, прийти навіть на восьму, на сім тридцять, тому що черга формується ще до відкриття. І, можливо, ви тоді е, Просто зекономити свій час. Але не складно, реально, навіть без знання мови. Тобто все ви зрозумієте, все зможете, нічого складного тут і немає. Говорити, спілкуватися ні з ким не треба. Просто заповнити цю карточку, з тою карточкою, з work permit обов'язково, з паспортом е, йдете до цього працівника, він вам все оформляє і видає вам е, S I N number. Четверте, е, і дуже важливе, це відкрити рахунок в банку. Ще раз скажу, я зараз розкажу суто за наш досвід. Ми відкрили рахунок в C I B C банку. Чому саме в цьому банку? Тому що кредитку зараз ми не можемо відкрити, тому що в нас немає постійного місця проживання. Але нам потрібна була дебетова картка для того, щоб оформити допомогу від Канади. І не всі банки можуть видати відразу дебетову картку. Тобто більшість банків, якщо ти до них ідеш, оформляєш все, вони все відкривають. Я не пам'ятаю, як називається банк, але є тут банк, який навіть відкриває дебетову карту і кредитову карту, але вона приходить там через тиждень-два, через там кілька робочих днів на адрес, який ви подаєте. Але, відповідно, якщо у вас немає адреса когось, якщо у вас є хтось зі знайомих, то дуже класно, можете подати адрес знайомих і прийде вам туди. І вам видадуть е, тимчасову дебетову карту, яку ви можете оформити е, допомогу. Так як в нас немає тут нікого, і нам потрібна була дебетова карта вже і зараз. І я підійшла до працівника банку і запитала, він сказав, що в C I B C банку вони відкривають рахунок і дебетову карту видають відразу. А вже кредитну карту ми зможемо оформити собі пізніше, коли в нас буде постійне місце проживання. Тому, якщо у вас така ситуація, як в нас, що у вас нікого немає, і вам залежить на тому, щоб відкрити дебетову карту одразу, вам відразу її видадуть у відділенні банку, то дуже рекомендую C I B C банк. І нам повезло з тим, що е, був український працівник, який говорив по-українськи, допоміг, все нам розказав. Ну і C I B C банк, що дуже приємно, то дає два роки е, безкоштовного користування рахунками для українців. Тому дуже класно і вигідно. І п'ятий пункт – це оформлення допомоги українцям в Канаді. На дорослого то три тисячі доларів, на дитину півтора тисячі доларів. Про цей пункт я багато говорити не буду, тому що все дуже просто. Заходите на офіційний сайт. Якщо потрібно буде, я залишу ссылку на цей сайт під відео. Форма дуже проста.
Вам е, ну, все доступно і ясно. Ви зможете на сайті собі відразу перекласти цю анкету і заповнити її. Так як нам сказали, що найкраще це вказувати адресу. Якщо у вас немає ще постійного місця проживання, то вказати адресу, яку ви вказали в банку. Ми наразі чекаємо на цю допомогу, все ніби пройшло окей, ніби заакцептована наша форма, тому ми просто чекаємо. Отже, на сьогодні все. Якщо інформація була для вас корисна, то, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте наступних відео.